Доброго дня! Хочу вам порівняти два пилосмоки. Це традиційний Bosch професійний Professional GAS 15 PS, який має потужність 1100 Вт. Ну, вже роки 3 випускає його Bosch. Ну, досить гарно себе зарекомендував. І найпотужніший пилосос в серії професійних фірми Einhell TE-VC 2340 SA потужністю 1200 Вт. І то, і то пилосос професійні, створені для будівельних, ну, для прибирання будівельного сміття. У них приблизно однакові по діаметру шланги, по довжині також приблизно однакові, приблизно біля 3 метрів, може в Einhell 3,5 метра. Щоб у них однакові, виходить, поверхні, тобто діаметри всмоктування. Ну, тільки тут залізна трубка, тут пластикова, але приблизно вони однакові. Тепер ми будемо ось пробувати підняти ось цю баночку з водою. Тут приблизно, якщо повна банка там 2 літра, то там приблизно 1,5 літра води. Ну, 1,5 кілограма будемо пробувати піднімати цими пилососами. Почнемо з Einhell. Давайте пробуємо. Einhell пробує піднімати, але чуть-чуть йому не вистачає сили всмоктування. Давайте тепер попробуємо Bosch. Як ви бачите, беззаперечна перемога у пилососа Bosch. Беззаперечна. Я враховував однакові умови, однакова потужність, тобто однакові умови, все однакове. Але ви бачите, самий дешевий з пилососів Bosch дорівнює самому крутому пилососу Einhell. Хоча вони по ціні, хочу вам сказати, однакові. Приблизно одна та сама ціна. Тому дуже добре зрівняння. Звісно, якщо ми знімемо і у нас буде поверхня всмоктування більше, <laughs> Ви бачите, як це відражається на всмоктуванні. Набагато краще всмоктується, якщо діаметр більший. Ось такі пилосмоки, які призначені для прибирання будівельного сміття і роботи в парі з болгарками, штроборізами та іншим інструментом. І той, і той має розетку. І у того, і того є робота, автоматичний режим з під'єднаним інструментом. Крім того, у Bosch є встряхування, переривання воздушного потоку повітря, що немає у Einhell, але у Einhell набагато більший об'єм бака, у Einhell є злив води, у Einhell ось таке цікаве з'єднання байпасне, тобто на різьбі. Чого? Ну, у Bosch досить простіше трошки. Бачите, у нього так там піптики і фіксується. У Bosch тут звичайні 4 маленькі коліщата, у Einhell великі коліщата і ручка, щоб його кудись транспортувати. Ось таке невеличке зрівняння незрівнянної техніки. Так що визначайтеся, купляйте, звертайтесь. До побачення, Анатолій.